25 серпня 2025 року близько 8:40 на автодорозі Суми-Полтава в селі Боромля Охтирського району Сумської області сталася трагічна дорожньо-транспортна пригода. За повідомленням поліції, зіткнулися автомобілі Ford Focus, яким керував 23-річний водій, та Volkswagen під керуванням 39-річного чоловіка. Внаслідок аварії водій Volkswagen та 14-річний пасажир Ford Focus загинули на місці від отриманих травм. Водія Ford Focus та двох його пасажирів, серед яких також є неповнолітній, госпіталізовано до лікарні з травмами різного ступеня тяжкості. На місце подій оперативно прибула слідчо-оперативна група поліції. Транспортні засоби вилучено та поміщено на спеціальний майданчик для подальшого розслідування. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що спричинило загибель кількох осіб. Правоохоронці продовжують встановлювати всі обставини трагедії. Поліція закликає водіїв бути уважними на дорогах та дотримуватися правил дорожнього руху, щоб уникнути подібних трагедій у майбутньому. На Сумщині двоє жінок стали жертвами шахрайських схем, втративши значні суми через пропозиції легкого заробітку в месенджері Telegram. Поліція вже розпочала розслідування за обома випадками. У Шостці місцева мешканка відгукнулася на пропозицію підробітку, що полягав у розміщенні вподобайок на веб-сайтах. Шахраї переконали її надати дані банківської карти, нібито для зарахування майбутнього заробітку. Дівчина виконала вимоги, після чого з її рахунку зникло 17 тисяч 800 гривень. Зв'язок із роботодавцем обірвався, і потерпіла звернулася до поліції, зрозумівши, що стала жертвою обману. Схожий випадок стався на Конотопщині. 21-річна місцева мешканка отримала в Telegram пропозицію заробити, виконуючи завдання з придбання товарів в інтернет-магазині. Довірившись шахраям, вона перерахувала 56 тисяч 88 гривень, після чого зв'язок із замовниками припинився. Жінка звернулася до поліції, усвідомивши, що її ошукали. За обома фактами правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Поліція встановлює особи зловмисників і закликає громадян бути обережними з пропозиціями швидкого заробітку в інтернеті. Правоохоронці наголошують: ніколи не передавайте банківські дані чи особисту інформацію невідомим особам і перевіряйте надійність джерел, що пропонують підробіток.
Війна, розв'язана Росією, відсунула на задній план майже всі проблеми, які існували до цього. Навіть про коронавірусну інфекцію, яка не давала спокійно жити близько 2 років, українці практично забули. А тим часом ковід нікуди не подівся. Ба більше, на початку серпня кількість виявлених випадків цього захворювання в Україні значно зросла. В деяких регіонах ситуація взагалі близька до того, аби вийти з-під контролю. Що відбувається в нашому місті і як наразі йдуть справи із захворюваністю на коронавірус, розповіла головна лікарка інфекційного відділення Тетяна Тупикова.
Кракен є нова мутація омікрону.
Але це не головне. Головне те, що прогнози і закономірності інфекційних хвороб залишаються і проявляють себе на коронавірусній хворобі. В Шостці впродовж останніх 2 тижнів ми також зареєстрували 2 лабораторно підтверджених випадки коронавірусної хвороби. Вона почалась серед дітей, і ми бачимо дорослих, які до нас потрапляють з родинних вогнищ.
І спеціалістам, і пересічним громадянам вже зрозуміло, що коронавірус перейшов у стадію сезонних хвороб і тепер буде з людством завжди. При цьому інфекціоністи зазначають, що в подальшому можливі і спалахи, і епідемії. Проте проходитимуть вони набагато спокійніше і легше через імунітет, набутий за попередні роки.
Протягом останнього півроку, ще навесні, взимку, ми проводили масове дослідження на коронавірус. Всі хворі, які поступали до нас з явищами ГРВІ, з клінікою пневмонії, були обстежені на коронавірусну інфекцію швидкими тестами. Всі пацієнти, які помирали від пневмонії, обов'язково були обстежені на коронавірусну інфекцію. Коронавірус розпочав своє нове життя і в Києві, і в області. Да, звичайно, ми зараз всіх обстежуємо на швидкими тестами на коронавірусну інфекцію. І ми увійшли в сезон, і це дослідження буде продовжуватися.
Як же виглядає підступна інфекція зараз і по яким симптомам її наразі можна розпізнати?
Це, звичайно, ГРВІ. Нежить, температура, кашель, задишка, слабкість. Інтоксикація при короні залишається більш виражена. Це і м'язеві болі, це і тривалий астенічний синдром, тобто слабкість, зниження роботоспособності і інше. Коли так виражено і коли швидко приходить пневмонія, це дає можливість нам і вам теж задуматись, не корона ли це.
Пані Тетяна говорить, що позитивний швидкий тест – це вже діагноз, адже він занадто чутливий і вірогідність його помилки майже нульова.
Тест-системи є в наявності, і в нашій лікарні їх достатньо, і ми їх будемо використовувати. Я думаю, що ми їх будемо купляти, і вони у нас будуть. Вірус нікуди не зник. Початок війни вже співпав з тим періодом корони, коли вже населення набуло імунітету, коли вже ми фіксували Не таку кількість захворювань і більше був страх. Коли прийшла війна, почався інший страх, який переборов страх коронавірусу. Хворих ми фіксували, хворі помирали, але увага до інфекції, мабуть, і призупинила акценти на тих хворих, які залишалися і які лікувалися. І всі ці роки ми реєструємо смерті від коронавірусної інфекції.
На жаль, говорить наша співрозмовниця, люди помирають не тільки від коронавірусної інфекції, а і від пневмоній. Незважаючи на те, що в 21 столітті медицина зробила крок далеко вперед, такі випадки не поодинокі.
Смертельні випадки від пневмонії щомісяця ми реєструємо. Це не ті пневмонії, які були раніше, це більш пневмонії, які змішані по своїй етіології, по збуднику. Це більш вірусні пневмонії, важкі і важко діагностовані пневмонії.
Тетяна Борисівна запевняє, що нехтувати коронавірусом не можна, особливо зараз, коли люди, знаходячись у сховищах та укриттях у великій кількості, найбільш схильні підхопити інфекцію, яка може стати пусковим механізмом для виникнення чергового спалаху хвороби.
От вам мікс, який дає початок епідеміям і спалахам. Завжди так було, і так є і відносно корони. Я розумію, що шляхи передачі інфекції – це основне, на що ми повинні зробити акценти. Це зменшення контактів, перебування в скучених місцях, це особиста гігієна рук, використання дезінфектантів, використання захисних масок. Я вважаю, що це не є зайвим і комусь це допоможе, да, допоможе не захворіти. Бажано захищаємо дихальні шляхи, бажано, щоб ті бомбосховища, які ми використовуємо, були вентильовані. Бажано зберігати спокій, зберігати свою нервову систему, але це важко. І це все є також тим фактором, який буде допомагати ковіду знов к нам прийти.
І хоч сьогодні лікарі вже знають, як боротися з ковідом, хоч інфекція стала більш слабкою, а інфекційне відділення більш сучасним та чистим завдяки проведеним ремонтам, потрапляти сюди все ж таки не хотілося би. Тож тримаймося і не дамо шансу ще одному нашому ворогу, невидимому, але не менш небезпечному, ніж той, хто атакує щодня з півночі.
Дитяча школа мистецтв у Шостці отримала професійну віолончель, подаровану меценатом із Нідерландів через фонд «Шостка Foundation». Інструмент передав священник Ігор Трабочук, директору школи Юрію Дмитровичу Лозі. Під час передачі віолончелі викладачка школи мистецтв Любов Скега зіграла на інструменті, продемонструвавши його витончене звучання. Віолончель високої якості подолала довгий шлях із Нідерландів до Шостки завдяки зусиллям Олени Чанцевої-Коваленко, засновниці громадської організації «Музейний психосоціальний хаб «Місце сили» та Алекса Декока, керівника фонду «Шостка Foundation». Господь творить дива. Цей інструмент – це нові мелодії й натхнення для дітей, зазначила Олена Чанцева-Коваленко в дописі. Директор школи наголосив на важливості такого подарунка для розвитку юних талантів.
Сама по собі допомога ця, ну, така і символічна, і дуже ну, для нас приємна. У нас, я хочу сказати, без перебільшення, вважаю, кращий клас віолончелі серед мистецьких шкіл нашої області. По-перше, по-друге, в нас є єдиний в Сумській області ансамбль віолончелістів із дітей, з учнів мистецької школи. Взагалі в нас такий чудовий викладач, супер викладач Любов Миколаївна Скега. У нас ще є всеукраїнський конкурс віолончелістів і юних скрипалів імені одного з фундаторів Української віолончельної школи, професора Вадима Червова. Це знаний на всій території України конкурс, музиканти його дуже добре знають і він користується великою повагою. Так що в нас сьогодні свято.
Добрі люди, такий благодійний подарунок. Ми отримали віолончель. Для нас це просто радість неймовірна. Я зараз пограла на цьому інструменті. Він такий зручний під час гри, рівноцінний звук на всіх нотах, на всіх струнах. Тембр такий бархатистий, такий яскравий, такий виразний. Слава Богу, у нас є діти, які можуть грати на цих інструментах. У нас існує клас віолончелі. І це взагалі інструменти, вони дорогі. І щоб придбати такий інструмент такого класу, це треба великі кошти. А тут ми отримали в подарунок безцінний для нас послання нам на початок навчального року.
Це нас надихає і надає сили, і вже якісь створює певні плани на подальшу роботу. Ми дуже вдячні всім людям, які до цього причетні. Дякуємо нашим європейським друзям, дякуємо всім людям, які допомогли і доставити її в наше місто, тому що, як самі розумієте, треба необхідне і упакувати, і все бережливо все це доставити. І ми радіємо, радіємо і щиро-щиро вдячні.
Ігор Драбочук додав, що для нього було честю взяти участь у цій місії.
Я привіз, вони дуже з радістю прийняли цю віолончель і розповідали, навіть сама вчителька, яка це професійно викладає на цьому інструменті, навчає діток. Я дуже вдячний, що наші дітки отримали цей інструмент, його історія. Це він не новий, він вже, я думаю, багато хто на ньому вже навчався, дітки, які проживають в Голландії. І школа отримала, яка це до навчального року для дітей, щоб наші таланти, наші дітки, вони виховувалися в такому духовному, музичному житті. Талановиті наші дітки, і треба розвивати, допомагати їм. Як би трудненько не було, це стан війни.
Цей подарунок став ще одним кроком у зміцненні культурних зв'язків між Шосткою та європейськими благодійниками. З вересня віолончель стане частиною навчального процесу, дозволяючи дітям розвивати музичні таланти.